Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поїдемо до Канн, подивимось, де проходить міжнародний канський кінофестиваль і прогуляємося по набережній Круазет. Нагадаю, що в минулому відео ми приїхали до Ніцци та зупинилися тут на 3 дні. Зараз поснідаємо і поїдемо до Канн. Готую млинці, рецепт буде в описі під відео. Дві порції млинців я зробила з персиком та медом і ще дві порції з нутеллою та шоколадними шариками. Їдемо по набережній у Ніцці в бік Канн. Навіть у Франції можна побачити прапор нашої держави. Ми вже під'їжджаємо до Канн. Зараз залишимо машину у підземному паркінгу та підемо гуляти містом.
Канни були невеликим провінційним містечком до 19 століття. Все змінилося у 1834 році, коли колишній англійський канцлер Генрі Пітер Брум був змушений зупинитися в цьому місці на деякий час. Йому так сподобалась атмосфера цього містечка, що він вирішив побудувати тут будинок. Надалі його приклад наслідували багато англійських та європейських аристократів, і досить швидко Канни здобули статус фешенебельного курорту. У Каннах в основному розташовані приватні пляжі, якщо не брати до уваги два публічні, які знаходяться на обох кінцях набережної. Зараз ви бачите один із них. Інший пляж знаходиться ближче до центру міста та палацу фестивалів. Справжньою визначною пам'яткою Канн є готель «Карлтон». З 1946 року він приймає у своїх стінах зірок світового кінематографа. Багато ексклюзивних номерів, які сьогодні доступні для розміщення всім заможним мандрівникам, носять імена світових знаменитостей. Легендарний готель, розташований на набережній Круазет, має чимало добрих традицій. За однією з них щороку голова журі кінофестивалю проживає саме в готелі «Карлтон». Під час фестивалю в готелі щовечора відбуваються грандіозні вечірки, і жодна з них не схожа на іншу. По всій довжині набережну Круазет прикрашають високі пальми, а для відпочинку встановлені індивідуальні крісла синього кольору.
20 вересня 1946 року у французькому курортному місті Канни вперше почав свою роботу щорічний міжнародний кінофестиваль. Його планували відкрити у 1939 році, але, на жаль, почалась Друга світова війна. Після війни французький уряд з метою привернути увагу туристів до курортів французької рів'єри вирішив відродити ідею проведення Каннського кінофестивалю. Каннський фестиваль став найпрестижнішим міжнародним кінофестивалем. Він приймає до 30 тисяч глядачів. На жаль, ми не встигли його побачити, бо приїхали на початку червня. 76-й фестиваль проходив з 16 по 27 травня. Головну нагороду – «Золоту пальмову гілку» отримала стрічка «Анатомія падіння» французької режисерки Жюстін Тріє. Саме біля старого порту та палацу фестивалів починається набережна Круазет. Закінчується вона біля мису Палм-Біч, біля одноіменного казино. Пологий вхід у море ідеально підходить для купання з дітьми. Єдиний недолік цього пляжу полягає у відсутності безкоштовних парковок. Набережна Круазет, яку часто називають бульваром або променадом, улюблене місце для прогулянок у туристів та місцевих жителів. З давніх часів тут проходив шлях Малого Хреста, яким йшли паломники до Леринського монастиря. На прованському діалекті Малий Хрест звучить як Круазетто. Так з'явилася назва набережної. Під час франко-іспанської війни дорога була повністю знищена, і аж до початку 19 століття тут були дюни, а самі Канни являли собою лише невелике село, поки її не уподобали для відпочинку заможні англійці. Загальна протяжність бульвару 2,8 км. Тут сконцентровані найрозкішніші готелі, ресторани та магазини, галереї та казино. Історичних пам'яток та дуже старих споруд на набережній Круазет немає. Цінна сама атмосфера, дорогі автомобілі, відомі у всьому світі готелі. Проїдемося трохи містом і будемо повертатися до Ніцци.
Проїжджаємо біля аеропорту Ніцца. Він є третім за пасажиропотоком аеропортом Франції. Про англійську набережну у Ніцці більш детально я розповідала у своєму попередньому відео. Пропоную вам його подивитися, там багато цікавого. А ми вже майже під'їхали до нашого будинку. Ще один чудовий вечір у Франції та неймовірний закат. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!